Лімфатична система працює нероздільно з імунною системою. Це дві системи, які, можна сказати, об'єднують одне єдине ціле. По суті, всередині лімфатичної системи знаходиться прозора, безбарвна рідина. А лімфа, яка витікає з кишечника, має крапельки жиру, які надають їй молочно-білуватий колір. Найменші, по суті, судини лімфатичної системи – це капіляри. Розташовуються майже у всіх ваших органах тіла. Чесно кажучи, капіляри об'єднуються в судини, які прямують по ходу вен, прямуючи до серця. Останні впадають у вени поблизу ключиці, об'єднуючи таким чином лімфатичну і кровоносну систему. А зараз хочу розказати, як же ж ваша лімфатична система рухається. Рухається вона від кінчиків пальчиків ніг до вашої голови аж 3 місяці. І перший рубіж виведення померлих трупіків – це назовні їх знаходиться у жінок у вагіні, а у чоловіків у уретрі. Як тільки ви заражаєтеся вірусом, бактерією чи будь-яким іншим паразитиком, внизу живота з'являється біль, свербіж у вагіні чи в уретрі. Ну і як наслідок така розповсюджена хвороба, як кандидоз. Що собою являє ця хвороба, я більш детально розкажу в примітці до відеоблогу про цю хворобу. Ну і буде у мене відеоблог. Як же ж зняти цей симптом, не завдавши майже ніякої шкоди вашому організму. Але ця інформація буде тільки на моєму каналі, YouTube-каналі «Шпаргалка для мільйонів людей». Другий рубіж – це ваш кишечник. Через нього виходить дуже велика кількість отрут з вашого організму.
Дехто говорить, у мене слизь, дизентерія. А насправді слизь – це той самий гній. Це трупики вірусів, бактерій, грибків, паличок сальмонел. Всередину вашого кишечника відкриваються тисячі лімфатичних вузлів. От вони і виділяють все це. Третій рубіж – це потові залози. Підпахова зона. Людина має потіти. І через піт виводяться гормони, токсичні речовини, середні молекули, не гній. Якщо ви з якихось причин розпилюєте на вашу шкіру будь-які хімічні елементи, цим самим ви завужуєте судини. Спершу на 12 годин, потім 24, 48. А в кінці, як наслідок, ви блокуєте роботу очищення вашої лімфатичної системи. Вона перестає чиститись. І перше місце, куди інфекція починає стікати, це молочна залоза. Як наслідок мастопатія. В подальшому рак молочної залози. Отже, чесно скажу, що лімфатична система розміщена по всій вашій шкірі, у всіх ваших суглобах. І під коліном у вас є колінний суглоб, який час від часу деяких людей підпухає. Така аномалія відбувається в тому випадку, коли вашу лімфатичну систему затромбував гемолітичний стрептокок бета, який в незначній мірі таки живе в вашій крові. І тоді розвиваються такі хвороби: артрит, чесно кажучи, інфекційно-алергічний, ревматоїдний, ну і поліартрит. Що зазвичай люди роблять?
Беруть, купляють мазі гормональні, втирають їх, думають, що це пройде. Навряд. Щоб полікуватись, потрібно підібрати препарати. Але іноді лікарі допускаються помилки, приписують вам антибіотик. А якщо там живе грибок, антибіотики не вбивають грибків, а вони їх підгодовують. І як наслідок дуже стійкий буде артрит грибковий. Ну, а якщо додати ще таку хворобу Бахтєрєва, то вам скрутить суглобу і живе як можеш. Ну от, третій вам рубіж. А четвертий — це ніс. Через ніс ваш організм виділяє інфекцію, якою ви заразилися повітряно-капельним шляхом. Ну, це вірусно-бактеріальні грибки, зазвичай, включаючи такого, як ковід. Чесно кажучи, якщо ви видаляєте аденоїди, ви цим самим втрачаєте цей рубіж четвертий. П'ятий — мигдалини. Підпухали, видалили. Втратили п'ятий рубіж очищення лімфатичної системи. Шостий — гортань. Як наслідок ларингіти, сьомий — трахеї, трахеїти, восьмий — бронхи, бронхіти, дев'ятий — легені, пневмонії. Що собою являє пневмонія? Це тромбування лімфовузлів, перешкода виходу рідини. І ще такі серйозні хвороби, як псоріаз, нейродерміт. По суті, це повна непроходимість лімфовузлів через грибкову патологію. Ну, що я хочу сказати? Що у вашій голові немає лімфатичних судин. І коли ваша лімфатична система пройшла усі етапи очищення, вона сукровиця, почистивши всі ваші лімфатичні вузли, має потрапляти у вашу голову, де знаходяться лімфатичні озера, і впадати у венозне русло і змішуватись з венозною кров'ю, паралельно очищуючи кров. А якщо лімфатична система гнійна, цього не відбувається. Як наслідок, дуже багато шкірних захворювань. Це такі, як псоріаз, нейродерміт, діатез, дерматит, себорея, алергія і багато інших. Це дуже небезпечно для вашого здоров'я. Що ж потрібно зробити для того, щоб, по суті, вилікуватись від цих жахливих хвороб? Вам потрібно почистити лімфатичну систему. Є немало способів, як вона чиститься. І перший спосіб очищення лімфатичної системи – це, по суті, вона чиститься за допомогою слиновиділення. 50% очищення відбувається. Слиновиділення зазвичай відбувається рефлекторно і відповідає за цей процес гіпоталамус, довгастий мозок, це продовження вашого спинного мозку і вегетативна нервова система. Якщо у вас сухість в роті, ви повинні розуміти, що ваша лімфатична система наполовину перестала очищатися. Це дуже небезпечно. По суті, почистити лімфатичну систему можна за допомогою потовиділення. Потрібно задати тонусу правильно, щоб ви спотіли, і через шкіру можна очистити свій організм. Ну, безперечно, почистити кишечник. Чим чистіший кишечник, тим чистіша лімфа. Чим чистіша лімфа, тим здоровша імунна система. Зазвичай кишечник чиститься за допомогою води, фруктів, овочів і ягід у сирому вигляді. Чесно кажучи, я розумію вас. Це великий дуже обсяг інформації.
Ну, потурбуйтеся про вашу лімфу, і вона зміцнить ваше здоров'я. Минеться алергічна реакція, головний біль, нормалізується тиск, зникнуть хронічні захворювання. Ну і шкіра набуде здорового вигляду, тому що лімфа – вартовий здоров'я людини. Дякую за увагу. До зустрічі!